Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! п'ятнадцяте грудня, слава Україні! І так, друзі, очередна форма готова. Робимо другу повторну заливку. Так попросив замовник. Не знаю, правда, для чого йому дві. Ну, хоче та хоче. Кстати, якщо кого буде цікавити, одна пробна заливка входить в вартість. Друга пробна заливка по бажанню клієнта входить вже в е, дополнительну стоїмость. Так що, якщо когось буде цікавити, щоб ви знали. Так, е, що тут хотів підняти питання, яке ви задавали. Багато із вас просять форми товщиною стінки тридцять п'ять міліметрів. Исходя із даних розмірів, получається, ну от, наприклад, на цьому корпусі, получається так, якщо у нас толщина стінки тридцять п'ять, в декотрих випадках різні є фальці, исходя із наявних виробників. В частності, це бджоляр або лисонів, біхаус і тому подібне. У декотрих цей фальц тринадцять міліметрів, а у декотрих п'ятнадцять міліметрів. І виходить так, що якщо так як в даному випадку п'ятнадцять міліметрів, тут дванадцять на рамку, щоб було в загальному чотириста сорок сім, ні, чотириста сімдесят чотири. Ми робимо чотири міліметри люфта, щоб рамка добре ходила. Кстати, є тут рамка. Десь була. Нажми на паузу. І так, от тут так вона стоїть. І бачимо, що вже після невеличкої усадки оцей фальц, скажімо так, получається вже не чотири міліметри, а, грубо говоря, десь два міліметри. І за того ми і даємо, ізначально проєктувавши форму, щоб був цей фальц. Бо в будь-якому випадку є усадка, і якщо робити цей фальц там дванадцять, ой, тільки на два плюс, то ця усадка може привести к тому, що тут дуже плотно. І у декотрих людей є дані проблеми. Ну і тут бачимо, що от такий от люфтик. Ну, бачимо, да? Тут у нас зроблено рівно з фальцем, ну, з невеличким, тут два міліметри. Ну і над рамками вісім міліметрів. Ну, річ не об этом. Річ йде о тому, що якщо в такому виконанні, то оця, цей фальц, ця рожка, чи як її назвати, виходить вісім на десять. І багатьох цікавить, як вона буде ну, служити. Друзі, отак вона виглядає, а вже вам приймати рішення, як вона буде служити. Якось так. Ну, по великому рахунку, у виробника, ну, у декотрих виробників є такі фальці, люди пользують, ну, а чи їх туди не треба так дуже ламати, кришити, і все туди буде працювати. Зараз ми розбираємо цю другу пробну заливку і відразу вам продемонструю, ну, опять же, як цей виглядає фальц. Е, так, поїхали. Розбираємо.
Сьогодні будемо красити цю форму, вона вже провірена. Це вже друга пробна заливка, тільки по бажанню клієнта. В нас вже ніяких сумнівів не залишилось. Ну і розбираємо. Це десятирамочник, толщина стінки тридцять п'ять, з висотою фальца десять міліметрів. Так, залило под верх, все чітко, всяде залило. Ну і розбираємо далі. Так, є. Є. Да. Перша, перша заливка сняла всю грязь з форми, друга набагато чистіше. Да, хоча і ся не дуже була грязна. Так, отак виглядає. Чистенька, гарненька. Беремо ключ, підйомник і починаємо піднімати. Друга заливка вже піднімається набагато проще, так як після першої заповнилися всі шви і вже ніщо їй не мішає піднімати. Так. Так, готово. Так, бачу, як вилилось. Це те ж саме, вісім на десять. Отак це виглядає. Подивимося, як на свіжо залитій стоїть рамочка. А во. Бачимо, от такий, отакий от люфтик. Все, друзі, зробили, продемонстрували. Так воно підходить одно на друге. Тільки треба зрізати облой, щоб гарніше було. Та й все. Все, друзі, показав, продемонстрував. Е, має місце бути такий фальц. Тим більше, якщо ви хочете його е, підлаштувати під уже наявні вулики. Е, по великому рахунку, коли він десять на десять, різниці великої существенної нема. Ну а виглядає то так. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!